Дуже швидка розпаковка. Остання моя покупка у Хельсінкі. І це був не магазин мумітролів, бо магазин мумітролів — це була передостання покупка. Це був сувенірний магазин, в общем, дівчатки, розказую вам. Зайшла в сувенірний магазин і купила. Ай, блін, боже, де воно? <laughs> Ні, це не цукерки. Це не цукерки. І це не секонд, кстати, бо у Хельсінкі настільки люди фанати секонду, що навіть в аеропорту є магазин секонд-хенду. Це, а ну-ка, а ну-ка, коштує десять євро. Хуяк! <laughs> Ніхто не поняв, що це шайба. Це шайба фінської хокейної команди. Я вирішила, що це може бути собака виє. <laughs> Суомі. Це, це шайба для хокею. З...
Собака виє, бо за ці кошти можна було купити і багато корму.
Бери, це тобі сувенір від мене.
Спасибі.
Бач, угодила вроді би, чи ні?
Красиво.